Все більше українців повертаються після евакуації з-за кордону до України. Деякі батьки хочуть, щоб діти отримували освіту в рідній країні, тож приїхали до 1 вересня. Дехто навіть попри війну прийняв рішення розпочати життя з нуля в нових реаліях, але на батьківщині. Більшість цих людей без роботи і не мають засобів до існування. Тож уряд держави постановив, що українці, які повертатимуться з-за кордону, матимуть право на допомогу на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Про це заявила віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук в ефірі телемарафону. Однак, за її словами, допомогу призначатимуть не одразу, а через 15-30 днів. Ми проводили нараду 12 вересня і, власне, готуємо зміни до постанови 709, які будуть передбачати термін, після якого людям можуть відновити виплати. Зараз це питання обговорюється, але відразу скажу, ми обговорюємо питання 15-30 днів. Це той термін, після якого людям відновлять виплати, якщо людина повернулася жити. А також ми маємо ще один напрямок. До прикладу, людина приїхала з Маріуполя відразу у 2022 році у Європу і проживала там, хоче повернутися, і таким людям також будуть нараховувати виплати. Українська влада хоче, підкреслила Верещук, щоб люди повертались і знали, що можуть в Україні розраховувати на допомогу від держави. Зміни до постанови планують ухвалити до кінця вересня. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини.